Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про генеральне прибирання кухні. Також покажу свої покупки sinsay спеціально для кухні. І починаємо. Я взагалі хотіла прибрати, саме генеральне прибирання робити до Нового року, щоб новий рік зустріти в чистоті. Але так як наші робітники, які робили ремонт, покинули нас прямо впритик до Різдва, а там туди-сюди, плюс наша поїздка новорічна, все закрутилось і все дуже сильно затягнулось. І тільки зараз я можу почати це прибирання, тому що до цього ще й з Євою захворіли. Тому зараз е, до Євиного дня народження якраз мені треба встигнути все це прибрати. Сьогоднішнє відео буде про кухню, а наступні вже буде про весь будинок в цілому. Розпочинаю з посуду в посудомийці, вигружаю чистий, загружаю брудний і мию те, що не влізло. Трошечки тут я прибрала е, по місцям, це моя перерва на цукерочку, і буду вже займатися цією шафою. Цю шафу я купила в Ікея, я про неї дуже сильно мріяла, я дуже сильно хотіла, щоб у мене була вітрина, в якій я буду зберігати весь свій посуд, бокали, щоб все було на виду, щоб от просто е, захотілося там взяти щось попити, е, відкрив шафу, взяв якийсь будь-який стаканчик, який сьогодні до вподоби, попив, там щось накрив на стіл тим, чим захотілося сьогодні. І ця моя ідея мені прям, ну, дуже подобається. І я, якщо чесно, не дуже боюсь всяких стелажів, відкритих навіть, у мене цього дуже багато. Мені дуже подобається, як це візуально виглядає, і я, <laughs> так знаєте, жертвую тим, що, можливо, я десь частіше прибираю, але мені естетично це дуже сильно подобається. Щодо забрудненості, скажу чесно, я цю шафу прибираю після того, як туди поклала все перший раз. Тобто, закупила я її, здається, влітку. І ось тільки зараз я помітила, що вже <laughs> треба реально робити генеральне прибирання в, в ній. Е, я не знаю чому, але саме в такій шафі, там, де дуже часто користуєшся всім, е, не так багато пилу. І самі всі ці прибори, вони не пиляться. Тобто, можливо, ті, які взагалі не користуємося, то так, там є якісь пили, треба споласкувати. А той посуд, яким ми користуємося майже кожен день, там просто не встигає е, накопичуватися пилюка. Ну і до того ж, шафа все одно знаходиться зачинена під склом, тому це і є такий захист від е, пилу. Е, але, ну, в принципі, це і є ті ж самі ящики навісні, там, де ми зберігаємо тарілки, чашечки, то, в принципі, воно ідентичне, я вважаю. Але тут <laughs> За склом я просто бачу, що е, мені хочеться взяти. Можливо, коли е, щось сховане прямо в ящиках, в кухонних, то не все завжди згадую, що в тебе є. І потім якось там робиш генеральне прибирання, і о, у мене ще такі келихи є, і такі келихи. А тут у тебе просто все під, на очах. І прикольно ще те, що в мене Єва може підійти, взяти якусь чашечку, налити собі води. У нас стоїть е, бутиль води на її рівні. Е, вона дуже любить сама собі, до речі, наливати водичку, тому і брати також тарілочку для того, щоб щось собі там покласти. Це також, е, мені здається, дуже прикольно. Так, тут я навожу порядок з кришками кухонними. Щось у мене там розвелося їх дуже багато. Я купила нову сковорідку і сотейник, не знаю, як українською, вибачте. І тепер вирішила деякі кришки просто повикидати, тому що вони реально зайві. Тепер буду чистити фартух, я намазую сів крем з лимоном. Він мені подобається більше за все. В принципі, для будь-яких поверхонь він мені допомагає завжди. Використовую як для плити, так і для раковини. І цей крем мені також допомагає від Євиних пісанін ручкою, олівцем на будь-яких поверхнях, де просто нічим не відмивається, а він ідеально це все відмиває. Залишаю на п'ять-десять хвилин і зараз швиденько протру фасади. Фасади я протираю засобом для скла та дзеркал. Для глянцевих поверхонь він ідеальний, також у мене ручки хромові, тому також для блиску ідеально підходить саме засіб для скла. І ним же мию витяжку і решту приборів, наприклад, чайник, кавоварку, мультиварку і так далі. У мене на фасадах з бруду це відбитки пальців, саме там в зоні ручок, і потьоки від води. Я дуже часто полюбляю <laughs> там мити посуд і щось відкривати мокрими руками. Ну, від мене реально дуже багато цих потьоків. Я нічого не можу з собою зробити. У мене намагаюся просто все робити швидко, коли там готую, мию посуд, тому що там ти можеш мити посуд і тебе там покликали, або дитина щось прийшла, попросила. І я намагаюся все робити швидко, тому у мене <laughs> ось такі потьоки скрізь.
Переходжу до зони, там, де в мене стоять всі прибори. Хочу чайник перенести на острів, тому що скоро там буде ще одна, верніше, там будуть розетки, тому можна один гаджет просто прибрати. Так, все прибираю, витираю і витираю цю стільничку. Цей засіб, ну, нормальний, не скажу, що я прям в захваті від цього засобу, тому особливо рекламувати його не буду. Але, в принципі, зі своєю задачею справляється. І протираю поки що цю сторону холодильника також засобом для скла. Тепер витираю сів крем водою, просто змиваю залишки. І протираю там частинки теж стільнички засобом. А тепер хочу поділитися з вами моїми покупками з Sinsay. Замовила трошки раніше, але розпаковую саме зараз, тому що саме зараз у мене прибирання. Ось такі келихи. Там їх два таких, вони осінні. Мені дуже сподобався малюнок, і вони дві штучки коштували там сто, здається, гривень з чимось. Там, можливо, сто десять. Також такі тарілочки. Також вони були по знижці. Взяла три штучки, мені вони дуже сподобались, і зараз буду їх міняти в, у шафі. Там вони дуже класно, до речі, пасують. Так, далі купила такий контейнер. Буду сюди засипати чай. Він мені пасує до моїх інших контейнерів. Ось, наприклад, у мене цукор, тут він з ложечкою, до речі. Кому сподобалось, залишу посилання в описі, де купила в інстаграмі, тут той з ложечкою. Якщо буде там в наявності, то можете замовляти. Також ось такий контейнер. Я взагалі його спочатку думала для горішків лущених, але <laughs> я так лінюсь їх лущити, що поки що буде там чай. І ось такі корзиночки, мої міні-стелажики. Це все, до речі, я купувала по знижкам, по акціям, тому там буквально все там до ста гривень або по сто. Ну, окрім корзиночок, вони трошки дороговаті. Але вони, вони мені реально потрібні. Ось, наприклад, сюди я покладу е, якісь таблетки, які постійно у мене тут е, на, на столі лежать. Е, хтось постійно або спазмалгон п'є, або у когось нежить, і тут все оце стоїть. Тому я це прибрала туди, в, ще в один поклала вітаміни, е, В іншому там у мене якісь штуки для кави, тобто, ну, багато чого можна покласти, тому я дуже задоволена, що я їх купила. Тепер треба щось подібне шукати вниз, бо в мене там теж чотири відсіки, і їх теж треба заповнити якимись схожими корзиночками. Протираю барну стійку з островом. У мене такий він. Цю барну стійку, до речі, ми робили на замовлення. Якщо саму кухню ми брали вже готову, готове рішення, то ось цю конструкцію ми замовляли у меблярів по своїм власним ескізам. Ескіз я брала в Пінтересті, саме розмір і висоту тієї стійки. Мені дуже подобається, як це виглядає, як виглядає це з зони вітальні, тому що та висока частина, вона дозволяє не бачити те, що відбувається на кухні. Тобто, сидячи там на дивані, я не бачу там, наприклад, брудний посуд або якісь приготування. Видно лише плиту, на плиті завжди щось охайненьке стоїть, одне або два, і все. <laughs> Тому я дуже задоволена. Тепер протираю холодильник від пальчиків також своїм улюбленим <laughs> засобом для скла і забираю <laughs> микрохвильовку. Вона у нас згоріла, тому ми її будемо викидати, треба щось нове думати. Сюди хочу купити таку велику корзину, я вже придивилась в юску, для різних цукерок. Поки в нас стоїть одна маленька, яку я забрала у Єви з кімнати, але треба якусь велику. Там, до речі, дуже класно на холодильнику зберігати в контейнері різні солодощі. Дитина не дістає і не знає, скільки і що там є. І перед очима нам, <laughs> власне, воно не маячить. Тепер, поки я начистила раковину, я буду мити підлогу. Мию підлогу ось таким способом, дуже маленькою тряпочкою і дуже ретельно, тому що коли генеральне прибирання, я прям по всьому дому мию саме так, для того, щоб будь-які капельки, які будуть мені потрапляти, були помиті. Також sinsay я давненько купила такий контейнер ще для ванни, але буду його використовувати для таблеток посудомийці. Він тут ідеально стає, підходить, мені дуже подобається. Ось такий результат. <laughs> Я дуже задоволена, що я встигла все прибрати за один вечір.
Єва була якраз у бабусі, і мені довелось все зробити це в тишині, в спокої. І сьогодні вже в чистій кухні роблю сніданок. Це моя нова сковорідка на двадцять шість сантиметрів діаметр. І тут, бачите, тут уже сніданок на всіх трьох. Єва їсть яєчню без жовтка. І реально я задоволена, <laughs> що я тепер можу за один раз зробити всім сніданок. І це все буде дуже швидко. До речі, вниз цієї шафи я вирішила поставити консервацію. Нарешті я буду її бачити, <laughs> бачити, що в мене є. Консервацію я сама не роблю, у мене е, <laughs> дуже багато бабусь <laughs> і мама, які передають буквально там по дві-три баночки, їм це в задоволення, а ми їмо консервацію дуже повільно, е, тому нам вистачає. Ось так виглядає моя шафа після того, як я ну, без відео трошечки її е, переробила. Додала нових елементів, які я купила в Sinsay. Ось, наприклад, там тарілочки вже новенькі стоять. І ось так все це виглядає. Ось мої корзиночки, в яких на других поличках там медикаменти, вітамінки, на верхніх більше стосується кави, а справа сіль, перець, зліва це цукор і чай. Ну а на цьому все. Буду прощатись з вами. До побачення, до нових відео.